Понівечені будинки та напівпорожні вулиці. Така страшна буденність Дніпропетровщини. За добу Нікопольський район може пережити до 30 ворожих атак. Попри це, продовжує жити. Одними із перших стикаються із ворожими обстрілами енергетики. Під звуки вибухів артилерії та загрозу БПЛА команда із 5 людей поспішає повертати світло в оселі нікопольчан. Адже щодня ворог намагається знищити критичну інфраструктуру міста. Після чергового артобстрілу понад 1000 споживачів залишаються без електрики. На цей раз ворог понівечив лінію електромереж.
Перебитий провод, потрібно доростити його та підняти на опору.
Команда фахівців працює злагоджено, у кожного своя робота. Окрім обстрілів, труднощів додає і спорядження, важкі бронежилети та каски, яке для енергетиків стало необхідністю.
Ти звикаєш. До бронежилетів при роботі ти звикаєш. Складніше морально більше дивитися на пошкоджені будинки, спілкуватися з абонентами, до яких ти приїжджаєш. Люди втрачають житло, майно, близьких, і ти це все бачиш.
Понад година і Нікополь зі світлом. За день подібних виїздів чимало, але бригада встигає усюди. Максим в ДТЕК працює 6 років. З перших днів війни повертає світло в домівки містян. Каже, працювати заважають росіяни, які буквально полюють на енергетиків та навмисно завдають ударів.
Прийшли на роботу, отримали завдання. Виїхали на лінію електропередач, провели огляд пошкоджень, приступили до роботи, побачили дрона, попригували з авто, хлопці зверху були, відійшли від авто, в нього попав дрон.
Об'єм роботи завжди непередбачуваний. Відновлення електромереж може тривати навіть 3 доби.
Якщо це берегова лінія, ти відновлюєш це на березі, тобто і постійно від'їжджати з робочого місця при обстрілі ти не встигаєш. Тобто часто буває таке, що ти починаєш працювати, починається обстріл, потім дають загрозу, тікаєш чи до людей до підвалу, чи під дерево кудись, щоб заховатися.
Головна мотивація для незламних енергетиків – вдячні нікопольчани. Незважаючи на всі ризики і небезпеку, фахівці готові повертати електроенергію в домівки до тих пір, поки світло не переможе темряву. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.